Оселедець з товстолоба. Сьогодні почну робити <laughs> сельодку з товстолоба, а завтра закінчу. В общем, почистила, порізала, помила. І тепер кожен шматочок у сіль треба добренно повмочати з усіх конців і складати чи в каструльку. Я ось ще в одну мисочку буду складати. І так кожен шматочок. І під гніт. Потім покажу. В общем, я поки обмокаю в сіль. Гарно, не бояться, як положено. Посолила рибку, склала і тепер зверху накриваю тарілочкою. Ще поставлю якийсь гніт зверху і до ранку у холодне місце. Я однесу в літню кухню, поставлю на пол. Так, наша сільотка, подивіться, скільки розсолу е, пустила. Тепер оце все гарно перемиваємо у холодній воді, під, я під проточною водою. І знову складаю в якусь посуду і показую, що далі роблю. Рибку гарненько перемила і тепер заливаємо стакан звичайної холодної води з-під крану, пів стакана уксусу. Знову набираю стакан води, пів стакана уксусу. І так, поки ця рідина не покриє всю нашу рибку. От я ще раз наберу стакан води і пів стакана уксусу. Ну от, залила. У мене вийшло чотири стакани води, два стакани уксусу. Тепер уже не треба ні гніт класти, нічого. Хай отак вона стоїть до вечора. Тепер рибку, вона в нас стоїть із самого ранку у воді з уксуском. Викладаємо у чисту каструльку. Рибка м'яско стає білюсіньке. То, що треба. Зараз я сюди полукольцями наріжу цибульки. Нарізала цибульки полукольцями, лавровий лист, перець духмяний горошком і такий чорний потрусила і налила десь з пів стакана олії. Оце все зараз гарненько перемішаю рукою. Накрию кришечкою і в холодильник. І до завтра.